Уночі двадцять п'ятого жовтня Росія завдала по Києву чергового балістичного удару. Влучання зафіксовано у трьох районах столиці – Деснянському, Дніпровському та Дарницькому. На одній із локацій загорілася нежитлова будівля. В іншому місті уламки ракети впали на відкриту територію, через що вибито шибки у навколишніх будинках. За попередніми даними, постраждали дев'ятеро людей, троє госпіталізовані. На місцях працюють рятувальники, медики та комунальні служби. За інформацією Київської міської військової адміністрації, пошкоджено будівлю дитячого садка. Також зафіксовано понівечені автомобілі та вирву у дворі одного з житлових будинків. Міська влада закликає мешканців не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, під час загрози спускатися в укриття, триматися подалі від пошкоджених будівель і не торкатися підозрілих предметів. Наслідки атаки уточнюються. Служби продовжують ліквідацію її результатів і допомогу постраждалим.